Друзі, вітаю на українській правді. Далі в форматі УПА будемо говорити одночасно і про економічні процеси, які відбуваються безпосередньо всередині нашої країни, і як на них впливають ті чи інші міжнародні рішення. Ну і мені здається, ключовою буде темою частково економічного бронювання, бо є певні опитування, про які ми поговоримо далі. І я долучу для нас до нашої розмови для початку Андрія Длігача. Засновника і генерального директора групи компанії Adventure Group пане Андрію, мої вам вітання, вітаю вас, пане Андрію. Напередодні мені потрапилось на очі опитування американської торговельної палати, яке свідчить про те, що в Україні відчувають вплив від мобілізації приблизно 80% ну опитаних ними, так як я розумію, бізнесменів. А 19% не фіксують такого впливу. Ось як, знаєте, там цифри абсолютні вони виглядають наступним чином якими питання стоїть таке, якими є ключові виклики для вашої компанії щодо ведення бізнесу у 2024 році? Бронювання військовозобов'язаних співробітників 80% відповіли е, так. Безпека і захист співробітників – 75%. Здоров'я та психологічне стан – 50%. Перебої в електропостачанні 50%. Ракетні атаки Росії на критичну інфраструктуру та бізнес активи ще 45%. Ну, Там ще більше є позицій. Мені впало в очі реально, що бронювання займає 80% як проблема для бізнесу. І я просто нагадаю що тиждень тому Мінекономіки проводили трохи інше опитування. Вони питали про те, роботодавців. Стосовно ринку праці, чому вони не можуть знайти кваліфікованих співробітників, і тоді серед проблем називали мобілізацію 67%. Маємо ось такі е, два опитування. Як би ви оцінили ці цифри? І можливо, вони, як мені здається, можуть прогресувати надалі? Ну, По-перше, хочу сказати, що основне дослідження, яке проводить зараз спільна коаліція українських бізнес-спільнот, і Адвантергруп. Це постійне дослідження, що триває вже е, близько восьми років, і ми кожні два місяці фіксуємо динаміку в найрізноманітніших показниках: бізнес-активність, інвестиції, створення робочих місць і так далі. Е, так дійсно ми відслідкували, що динаміка е, вимивання ключового персоналу в компанії вже набуває ознак катастрофічної. Так, ми бачимо зараз, на жаль, ситуацію, при якій білий бізнес той бізнес, який офіціалізує працівників, офіціалізує зарплати, страждає найбільше. Той бізнес, який не підпадає під визначення, поточне визначення критичних, критичної інфраструктури, критичного бізнесу, він втрачає найцінніший персонал. Я не можу сказати, що помилково було свого часу ухвалене рішення про ці критерії визначення підприємств, які можуть підпадати під бронь. Дійсно потрібно було ухвалювати швидкі рішення, але вже більше року ми б'ємо в набат, показуючи, що дійсно є проблема з бізнесом в цілому, особливо коли, на жаль, в сучасних умовах настільки стала чутливою тема мобілізації, що будь-яка спроба показати притомну модель бронювання персоналу, вона так чи інакше наражається на міфологію про, про війна для бідних, чи майновий ценз, чи щось, щось подібне. Хочу сказати наступне. І, зокрема, звернутися в тому числі до американської торгової палати е, і до інших бізнес-асоціацій, які не входять в коаліцію бізнесу, нам зараз конче необхідно е, виходити з єдиною позицією, перестати е, продовжувати дискусію щодо оптимальної моделі майбутнього економічного бронювання і чітко заявити єдину позицію. Перше що е, Економічне бронювання це спосіб е зберегти економічну стійкість країни. Нагадую, що за рахунок власне працюючої економіки, сплачених податків і фінансуються Збройні Сили України. Е коли з бізнесу прибирається більше 30% персоналу ключ і не ключового будь-якого бізнес починає завалюватись, коли бізнес втрачає ключовий персонал, головного технолога, чи зварювальника, чи водія, на якому базується бізнес, і неможливо зараз за, за поточних умов знайти альтернативу е, з. Просто страшенно виросли вирос час на підбір фахівця. Те, що було два тижні ще рік тому, зараз займає чотири з половиною місяці. Ось, за нашими останніми даними. Отже. Модель економічного бронювання має дати можливість бізнесу позначити ключовий персонал, який конче необхідний для функціонування відповідно, виживання бізнесу. Е, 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 ідея позначати цей персонал, встановлюючи відповідний рівень зарплат 30 або 35 тисяч гривень. Мінімальна планка для ключового персоналу, яка дає можливість підприємцю, керівнику бізнесу забронювати до 20% свого персоналу. Це дасть можливість децінізувати зарплати, збільшити надходження державного бюджету на рівні 160 плюс мільярдів гривень щороку. Відповідно профінансувати рекрутинг чи продовження мобілізації збільшення складу наших збройних сил. Тільки єдиним голосом нашим суспільним ми можемо переконати владу, що потрібно не гальмувати цей процес, а якомога швидше ухвалити рішення щодо економічного бронювання. А, пане Андрію, я вже спілкувався цього тижня або напередодні зараз точно не згадаю з Євгенією Кравчук, заступниці голови фракції Слуга народу Вона якраз сказала, що її колега Дмитро Наталуха з профільного комітету, голова профільного комітету парламенту. Найближчими ти найближчими днями, найближчим часом е, вони представлять певну модель економічного бронювання. Я хотів тут вас спитати, чи є певна дискусія можливо, між. Бізнесом та народними обранцями ось ця здорова дискусія, не дає там якийсь вплив однієї групи на іншу. В тому плані, якою має бути модель цього економічного бронювання? Які варіації ми розглядаємо? Ви пропонуєте одне? Депутати кажуть: ні, давайте ось так спробуємо, і таким чином ну, з'являється певне можливо здорове рішення, оптимальне рішення. Вже зареєстрований законопроект пана Дмитра Наталухи, Він відрізняється за моделлю, але ми в конструктивному діалозі. І ідея пана Наталухи встановити окремий військовий збір, додатковий на рівні 20 чи 22 тисячі гривень на заброньовану людину. З нашої точки зору, це не найкраща модель, бо вона не дітінізує зарплати, не призводить до важливих. Інших економічних ефектів, але разом з тим, з паном Дмитром Наталухою, ми узгодили спільний варіант, за якого базовою моделлю має бути модель в е, 30 або 35 тисяч гривень зарплати. А модель пана Наталуха використана для бронювання фізичних осіб-підприємців і для специфічних е, ситуацій, так як, наприклад, бронювання фахівців в Діасіті. Така е, модель об'єднана, має шанс бути ухваленою Верховною Радою, і е, тут дійсно є конструктив. У нас е, немає принципових протиріч з паном е, Дмитром Натолухою, з економічним комітетом. Навпаки, ми, ми намагаємось співдіяти тут. Єдине, що хочу повторити, що є е, та модель, про яку говорю я, вже узгоджена з міністерством економіки. Вона пройшла. Пев, певні ітерації економічного обґрунтування, обговорень і підтримана масово підтримана українським бізнесом, який представлений в коаліції бізнес спільнот українських. А це нагадаю, 97 бізнес асоціацій всі ключові українські бізнес-сосоціації. Я якраз бачу допис. Пана Дмитра Наталухи він якраз пише про те, що може бути включено в цю модель економічного е бронювання. Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за співробітника, має можливість його. Забронювати, тобто умовно, я хочу тут розібратися. Можливо, ви там трошки краще розумієте, пан Андрію. Е, умовно в мене в компанії 100 співробітників за кожного плачу 20 тисяч гривень чи місяця. І на мене не поширюється ось ця практика 50% Забронювати чи якось інакше. Ми маємо розділити одразу. Є традиційна процедура бронювання на підприємствах критичної інфраструктури там. Нещодавно Міністерство економіки представило нову оновлення цієї програми. Вона суттєво покращилась. Тепер ми можемо говорити про електронний формат бронювання збільшено для певних категорій підприємств можливість забронювати до 100% співробітників. Це перш за все для оборонних підприємств. Це це окремий трек, скажімо так. Це окрема лінія мова йде про ті підприємства, які не потрапляють під поняття критичних підприємств або навіть про них, але про ті підприємства, яким недостатньо забронювати 50% персоналу, потрібно більше. Так ось для всіх цих підприємств є додаткова опція. Вона пропонується бути такою, щоб була максимально спрощеною. Максимально спрощено, це означає мінімум критеріїв, Критерій, один або рівень зарплати, як в нашій моделі, або сплачений додатковий військовий збір, як в моделі пана Наталухи. і згідно з цим критерієм, але все одно ми рахували, моделювали, як, яким чином зробити так, щоб це не призвело до зриву мобілізації, а навпаки, дало можливість використати кожного українця. Суспільному інтересі, тобто так, так, щоб це було ефективніше для держави, е, і власне до 20% ми пропонуємо обмежити показник саме такою кількістю до 20% персоналу е, може таким чином забронювати керівник або власник бізнесу. Ну і важливо тут, тут, що я хотів би на цьому зробити акцент. Нам набагато важливіше навіть не сама модель, а домовленість що це має бути реалізовано і що це точно є відображенням справедливості як об'єктивного поняття. Та, саме, саме суспільного блага, економічна стійкість і Це означає, що кожен українець має дати максимум того, що він може дати нашій країні в цей, в цей скрутний час, хто Податками хто служби в збройних силах, хто роботою на, на благо країни. Зараз мова не йде про введення якогось майнового цензу чи відкуп від армії. Йде мова лише про раціональне використання обмеженого і дуже важливого для нас людського ресурсу. Е, пан Андрію, тут я також звернусь знову ж таки до допису пана Наталухи. Він я розумію пропонує певну гнучкість рішень. Він пише про те, що незабаром ми подамо два альтернативних законопроекти, що будуть включати моделі з бронюванням із за рівнем зарплати понад 35 тисяч гривень. Це одна історія, як я розумію. А також змішану модель 35 тисяч гривень зарплати для найманого співробітника і 20 тисяч гривень військового збору для ФОП. А можливо, є там певні обчисти. Сня, а скільки грошей це може принести все, все ж таки для держбюджету, і як ви правильно кажете, що ми маємо забезпечувати тих людей, які вступили до лав Збройних сил України? Тут я вже згадую е, заяву президента Володимира Зеленського, що одного військового забезпечує е, приблизно сім цивільних, То я, я можу помилятися, але цифру приблизно така. Це була там півроку тому його заява на прес-конференції. Це це якщо рахувати лінійно, шість да, співробітників. Але е, все таки все набагато складніше. Е, так, дійсно, те, що ви зараз процитували, це наша домовленість з паном Наталухою. Що матимемо три варіанти: його, наш і комбінований е, варіант, е, звичайно, ми будемо наполягати на нашому або на комбінованому, але. Це питання скоріш вже е, дискусії з народними депутатами, з е, президентом. Головне зараз, щоб Міністерство оборони е, не чинило опір і зрозуміло, що це є на благо, що це є способом якраз профінансувати додатковий рекрутинг, можливо, збільшити. Е, Забезпечення наших захисників і мати можливість мобілізувати більше людей, профінансувати все це, що може допомогти процесу, звичайно. Можливість, яку ми можемо отримати вже цього місяця, використання е, майбутніх доходів від е, заморожених російських активів, е, на що може бути спрямовано близько 50 мільярдів е, євро, і ми можемо використати вже тепер для фінансування е, захисту України. Але і саме економічне бронювання в нашій моделі може призвести до додаткових надходжень до державного бюджету в розмірі. Від 80 до 167 мільярдів гривень, в залежності від того, який формат буде обраний, це. Це дуже багато, це якраз і дасть можливість профінансувати ось цю збільшену мобілізацію в Україні, інакше, інакше ми будемо вимивати людський ресурс, зменшуватися будуть обороти бізнесу, скорочуватися надходження державного бюджету. Ми просто е, дійдемо до колапсу в державі. Ми не зможемо профінансувати, і навіть ротація не допоможе. Бо для того, щоб наш захисник повернувся до, до роботи, адаптувався потрібні місяці, і звичайно, зараз на демобілізацію на жаль, і можливо, обґрунтовано не йде міністерство оборони. Тому я думаю, що єдиний спосіб на поточний момент зупинити економічний колапс і дати можливість посилити обороноздатність через мобілізацію це саме економічне бронювання, а, пан Андрію, якраз також хотів з вами обговорити тему заморожених російських активів. На вашу особисту думку, ось цей крок між доходами від заморожених російських активів і самими російськими активами, які заморожені в Європі та Сполучених Штатах, ну я розумію, що це політичне питання. Перша але в певний момент, ось цю червону лінію вони рано чи пізно можуть перетнути, і тоді ці гроші вирішать наші. Всі економічні проблеми на певний час тут же ж справа не тільки їх конфіскувати, заморозити і прийняти ухвалити для себе рішення, що ми їх віддаємо Україні. Тут же ж, як часто каже міністр фінансів Марченко, важлива і ритмічність цих надходжень. Да, типу одразу все певними частинами на певні потреби. Як це має працювати? Я погоджуюсь з паном Марченко абсолютно, що нам потрібно гарантовані, зрозумілі перспективи. Бо, на жаль, на 2025 рік ми не маємо достатньо підтверджених підтвердженого фінансування з боку міжнародних партнерів, щоб фінансувати дефіцит бюджету чи відновлення, чи чи посилення обороноздатності країни маємо лише європейську програму, яка більш-менш гарантує нам надходження близько четвертої ча частини наших потреб на наступний рік, а, а більше поки ні. І, власне, чим зрозуміліша, гарантованіша і довготриваліша буде програма надходження фінансових ресурсів в Україні, тим краще. Е, і так важливо виходити на, в, в тому числі з негативних сценаріїв, що е, війна може продовжуватися е, більше року, два роки до, до кінця 26 року. Зараз по, по більшості сценаріїв, які я бачив, е, на, на заході планується е, що війна не триватиме далі е, першої половини 25 року. Це доволі оптимістичний сценарій і питання, в який же формат завершення війни. Зрозуміло, що Україна не погодиться на проміжні формати, і тому нам потрібна буде допомога до повної перемоги і потім на відновлення. За даними Світового банку, Україна втратила близько 800 мільярдів доларів. 800 мільярдів. Це не покриють російські активи, навіть якщо вони повністю будуть конфісковані. Тому найкращий варіант для України і для заходу зараз це якраз те, що запропоновано. Давайте розглядати. Ці російські активи як частину майбутніх репарацій, давайте будемо мати е, спільне європейське і на рівні G7 рішення щодо передачі Україні доходів від е, цих заморожених активів, які е, побоються конфіскувати, але наперед передати Україні доходи від них точно е, компромісне і цікаве рішення. І нарешті е, має бути і мають бути інші джерела фінансування, в тому числі, наприклад, е, спрямування в бік України доходів від продажу російської нафти чи е, введення інших фінансових інструментів, які б обтяжували Росію, е, в тому числі конфіскація приватних активів е, Росіян на користь України, і багато ще яких інструментів зараз розглядається в світі. Пане Андрію, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час. Я просто також нагадаю нашим глядачам, що саміт Джесен, про який ви. Згадуєте він буде буквально буде цими днями 13-14 число. І це одна з ключових тем саміту. Як я розумію, одна з ключових тем навіть і зустрічі Джо Байдена та Володимира Зеленського. Ну, побачимо, будуть будуть заяви. Будемо обговорювати, будемо аналізувати, аби зрозуміти ті рішення, які е, прозвучать. Е, Пане Андрію, дякую вам ще раз за цю розмову. Дякую за те, що знайшли час для глядачів української правди. Це особливо важливо. Длігач, засновник і генеральний директор групи компанії Adventure Group, був гостем. Цього випуску. Пуску у Пелайв щодо ідеї з економічного бронювання, яку ми обговорюємо. Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях, як це буде працювати. Яка модель для вас найближче найбільш близька? Ну, якщо ви вперше на «Українській правді, будь ласка, не забувайте на нас підписуватись.